З вами Збройовий перекуп, і сьогодні ми прокачаємо навіть дві деталі, щоб двічі не вставати. Пальці короткі. Чи може на рекорд йдеш? Давай сюди. Хтось міняє кнопку, бо й справді пальці короткуваті, але здебільшого, тому що це красиво. В цьому випадку все елементарно. Натискаємо по максимуму і просто викручуємо. Чому? Щоб два рази не вставати. Раз ми вже це все розібрали, то, мабуть, варто поміняти і скид магазину на двосторонній. Повертаємо назад пружину, беремо нову основу кнопки. Все, що нам лишається, прикрутити гвинтами оцю педальку на своє робоче місце. Ну от і все. В добру путь. З вами був Збройовий перекуп. Побачимось.